Подяку віддати уміти нам треба не тільки за зорі, не тільки за небо, але і за біль, за печалі, за сльози, за те, що у небі бувають і грози. Подяку віддати уміти нам потрібно не лиш за достаток, не тільки за срібло, але і за нестачу порою маєтку, коли ти тримаєш останню монетку. Навчитися треба подяку віддати не тільки тоді, коли спокійно у хаті, але й коли завітала тривога й гучнішими стали молитви до Бога. В той час нелегкий не спіши нарікати, зуміє за це Богу славу віддати, бо все, що в житті нам Господь допускає, воно певну ціль на добро для нас має. І лише тоді поспішить перемога, як в небо полине подяка для Бога, не тільки за сонце, не тільки за зорі, не тільки за дні, що проходять без горя, але за усе, що йдучи ти зустрінеш, навчитися дякувати Богові маєш. Він є наш Творець, який все від початку знав шлях наш і долю, все, все по порядку. І план його волі для нас досконал. Для, досконалий, він складений був по найвищій програмі, тому в кожнім кроці для нас все найкраще. Бог дав в житті, цим і легше, і важче, достаток, нестачу, і радість, і смуток, і смі, усмішку, сльози, і втрати, і збуток. Тому лиш одне зрозуміти нам треба, що все це від люблячого Бога, що все це із неба, і навчитися в кожну хвилину життя подяку і славу сказати для Творця. Слава Богу!